Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні я запрошую вас у подорож світом природи, де ви дізнаєтесь про третій осінній місяць – листопад. Це пора пізньої осені. Більше й більше листя з кленів облітає. З кожним днем по траві іще зеленій, між дерев в саду ідем. Йдем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь услався сад. Здрастуй, місяць листопад! Малята, ви вже помітили, як місяць листопад змінив природу і погоду? Сонце вже не піднімається так високо, щоб зігріти все навколо. Дні стали ще коротшими, а ночі довшими. Дощі в листопаді вже звичне для нас явище. Бувають в цю пору і тумани, і навіть вже перші заморозки. Листопад – це місяць, коли дерева масово втрачають своє барвисте вбрання. Все навколо вкривається килимом з кольорового листя. Природа готується до спочинку. Опале листя з часом тьмяніє та чорніє. Вже немає в природі тієї яскравої барвистості. Небо майже весь час заповнено темними сірими хмарами. Можна навіть почути, як гуде холодний вітер. Парк, сад, ліс стають вже сірими та туманними. Мало кому з людей подобається місяць листопад, але і в ньому можна знайти прекрасне. В листопаді місяці лісові мешканці теж мають багато клопоту. Ведмеді ще не залягли у зимову сплячку, але вони активно накопичують жировий запас, добре наїдаючись, та облаштовують собі житло, тобто барліг. Їжачки теж облаштовують собі гнізда. Вони так само, як і білочки, ховають у своїх схованках запаси на зиму. Ось лісові миші собі збирають різне насіння, ховаючи їх у нірку. А у деяких тварин, як, наприклад, у лисиці та вовка, починає відростати пухнасте хутро. А зайчик змінює забарвлення своєї шубки.
Кожен осінній місяць відрізняється своєрідними особливостями, але особливо примітний своїми неповторними барвами і контрастом саме листопад. На сьогодні, друзі, я прощаюся з вами. До нових зустрічей!